Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Трамп також розповів, що буде чекати від Путіна на відповідь про на пропозицію про припинення вогню. Впевнений він те, що станеться вже цього тижня. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні, яка відвідувала Вашингтон і спілкувалася із Трампом і журналістами в овальному кабінеті на окремому брифінгу. Так от Путін відповів, Путін має відповісти Трампу, той чекає на цю відповідь. І американський лідер вкотре підтвердив свою тезу про те, що дійсно ж війна в Росії не почалася, Росії проти України, якби він був президентом, знову забуваючи, що коли він був президентом, то війна тривала, бо Путін розпочав свою війну дві тисячі чотирнадцятого року. Почуємо Трампа.
Ми почуємо від них відповідь цього тижня, дуже скоро насправді. Ми хочемо, щоб це зупинилось. Ми хочемо, щоб смерті і вбивства зупинились. Я думаю, що ми досягаємо успіху в цих зусиллях. Думаю, ми близькі до мети. Це війна, яка б ніколи не почалась, якби я був президентом. Зараз були б живі мільйони людей, які загинули. Міста були б відкриті і процвітаючі, а ці прекрасні архітектурні об'єкти, вони є найпрекраснішими у світі, але їх більше немає. Їх розтрощено вщент, вони лежать на землі мільйонами уламків. Їх накрили ракети, бомби й кулі.
Після відповіді американського президента Мелоні заявила про те, що Італія підтримує зусилля США і має намір разом будувати міцний мир. Трамп не вважає Зеленського винним у війні, але є нюанс. На думку американського президента, воювати з великою країною не слід було починати, вважає він, тому що Росія ж набагато більша, набагато потужніша військова сила. І якщо ти розумний, ти не вплутуєшся у війни. Я не звинувачую його, Зеленського, каже Трамп. Ой, дякуємо дуже. Але я б не сказав, що він добре зробив свою роботу. Я не є великим його фанатом, я ним незадоволений, сказав Трамп і наголосив, що не в захваті від того, як ця війна почалася. Втім, дуже дякуємо, хоч на чомусь відповідальність на Зеленського на неї не покладає. Цивілізований світ чекає. В Держдепі закликали Російську Федерацію проявити готовність до завершення війни в Україні. Світ чекає відповіді від Москви щодо миру вже зараз. Про це говорить Темі Брюс, відома нам представниця речниця Держдепу. А вона наголосила, що американський держсекретар Марко Рубіо також вважає, що час для миру настав зараз. Ну, бачимо, Рубіо вже каже, що навіть не про місяці, не тижні, треба вже кілька днів. Він конкретно заявив, що це є питанням, питанням невеликого часу, коли ми мали дізнатися, чи серйозно налаштована Росія, щоб покласти край цій катастрофі. Тепер цивілізований світ чекає відповіді, чи справді Росія налаштована серйозно. Ну, Росія показує, як вона серйозно налаштована, запускаючи іскандери по виробництву, по цехах кондитерських, де виробляють пасочки до Великодня. Про терор Росії, який триває, про зміни на лінії бою говоримо просто зараз. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, долучається до нас. Пане Олексію, вітаю вас. Вибачте, що почекали. Слава Україні!
Героям слава, дуже цікаво було слухати. Ви дуже правильно все сказали. Єдине, що можна, ну, додати ще просто як ремарку, що От ця поведінка сьогоднішнього керівництва Сполучених Штатів, вона спонукає нас починати ставитись до них скептично, тобто несерйозно. Для людей, які просто щось верзять і хай себе розмовляють. Це дуже сильний удар по іміджу Сполучених Штатів. Я думаю, що їм потім повертатися до своєї ролі в світі, як провідної країни, ну, я думаю, буде дуже довго.